Доброго дня всім. Я вітаю всіх слухачів Малої академії наук, які до нас сьогодні приєдналися. Ну і дійсно я сьогодні вам хочу розповісти про те, що бути інженером насправді це цікаво, і не тільки цікаво, але й перспективно і прибутково. Ну, ми вже вкотре під час вступної кампанії, ну, скажімо так, зустрічаємося з такою ситуацією, що ну, багато вступників, багато вступників, звичайно, обирають, ну, скажімо так, не технічні науки. Тобто це комп'ютерні науки, це філологія, право, психологія. Ну і ми ж задаємося питанням, а де ж технічні науки, тобто чому е, невже, е, ну, скажімо так, бути інженером це настільки нецікаво, невигідно, неприбутково. Але хочу вам сьогодні розповісти, що, ну, насправді бути інженером це е, досить цікаво. І інженери, в тому числі ті, які займаються е, розробками електронних пристроїв, це е, не просто е, інженери, які працюють е, з електронними компонентами чи з радіотехнікою, це і в тому числі і програмісти. А якщо е, це програмісти, то відповідно е, всі перспективи, всі переваги е, цього напрямку, пов'язаного з ай ті, також актуальні і до розробників електронних пристроїв. Почнемо з того, що існують певні стереотипи і уявлення про інженера-електроніка. Ще донедавна, та, мабуть, і зараз багато, ну, дітей, які завершують, закінчують школу і думають, чим пов'язати своє майбутнє, вони думають, що електроніка, мабуть, це складно, це багато математики, фізики, що треба працювати з якимись там транзисторами, розробляти велику, великі простирадла там принципових схем. Ну, тобто, що це щось таке, ну, прадавнє, давнє, мало цікаве. Розробки тих пристроїв, вони не універсальні, кожний пристрій повинен, має якусь унікальну конструкцію, на кожен наступний пристрій треба щось повністю за нове підбирати, нову компонентну базу і так далі.
Також багато задається питанням, ну а де ж, де ж в Україні виробництво, ну, електронних компонентів там, чи друкованих плат? І саме головне, де ж ми будемо працювати? Е, насправді, насправді ситуація е, ну, набагато цікавіша, вона, е, ну, скажімо так, динамічно розвивається і е, ну, можна е, кожне з цих, кожний з цих стереотипів, е, ну, скажімо так, розбити і нівелювати. Ну, по-перше, під час сучасної, ну, під час розробки сучасних електронних пристроїв, це, ну, скажімо так, це не так уже і складно, тому що більшість сучасних електронних пристроїв використовують мікроконтролери і застосов... і під час виробництва застосовують цифрову схемотехніку. Цифрова схемотехніка – це набагато, ну, скажімо так, набагато простіше в опануванні, особливо якщо ти хочеш і вмієш програмувати. Тобто комбінація мікроконтролерів з аналоговою обв'язкою відповідно дозволяє досягти е, тих результатів, е, які, для яких раніше потрібно було дуже багато, е, ну, скажімо так, компонентної бази. Використання мікроконтролерів дозволяє уніфікувати структуру електронних пристроїв. Відповідно, можна спроєктувати будь-який пристрій на, на основі, ну, скажімо так, на базі, ну, певної групи чи одного і того ж мікроконтролера. Ну, єдине, що ми в, на, в виробництві електронних компонентів, звичайно, знаходимося набагато далі, ніж той же Тайвань там, чи Корея, чи європейські країни, Сполучені Штати. Ну, але в Україні існує крупновузлове виробництво друкованих плат на тих виробництвах, в тих компаній, які досить потужні і досить відомі виробники цифрових електронних пристроїв. Серед таких пристроїв, серед таких компаній, які є, ну, скажімо так, основними працедавцями, це компанії Global Logic, це не просто ай ті-компанія, це компанія, яка займається також розробкою вбудованих систем, електронних вбудованих систем для автомобілів, зокрема. Компанія Ajax System, велика провідна українська компанія, яка займається виробництвом охоронних систем, охоронних систем, систем для розумного будинку і тому подібне. Тобто компанія Melexis, яка в Україні представлена, в Україні має представництво і потребує фахівців для виробництва мікросхем, до речі, аналогових мікросхем для автомобілів. Крім того, є компанії оборонної сфери, це «Інфозахист», «Радіонікс», де завжди, ну, де завжди потрібні фахівці, інженери, які займаються розробкою електронних, електронних, електронних пристроїв. Отже, професія інженера-електроніка, ну, насправді є досить цікавою і досить конкурентною, якщо навіть порівнювати з ай ті-фахівцями, оскільки сучасний електронік повинен і має знати не лише електроніку, але й програмування, оскільки будь-який електронний пристрій, систему на базі таких електронних пристроїв зараз будують, програмуючи її. Надалі, надалі я вам хочу розповісти про те, ну от напрямок, сучасний напрямок в електроніці – це, зокрема, використання і розроблення систем і пристроїв збирання і оброблення інформації. Тобто це така загальна, узагальнена категорія системи збирання і оброблення інформації. Такі системи і пристрої на їх базі, на їх основі можуть використовуватися в абсолютно різних сферах, ну, не лише промисловості, взагалі народного господарства. І ну, що тут хорошого, що це якраз і може бути, ну, скажімо так, подальшою тематикою для ваших наукових пошуків, наукових досліджень, оскільки все залежить від того, де ви використовуєте цю систему, яка мета, які результати ви хочете отримати. Типова система збирання оброблення інформації – це кілька таких поширених компонентів. По-перше, це датчики, які збирають інформацію про стан навколишнього середовища. Датчики можуть бути абсолютно різними, про це ми зараз трошки пізніше поговоримо. Це мікроконтролер, який фактично обробляє інформацію від датчиків і передає її в телекомунікаційну, ну, спочатку на шлюз, а потім в телекомунікаційну систему. Телекомунікаційна система або телекомунікаційний інтерфейс має передати цю інформацію до серверів додатків, Ну і, відповідно, презентувати у коректному вигляді користувачу, який повинен зробити висновок про те, яка ж інформація надходить з датчиків, ну і, відповідно, приймати, прийняти, приймати відповідні рішення по, що стосується тої інформації. Це типова схема, основана на концепції інтернету речей і, відповідно, ну, скажімо так, сфера застосування такої системи може бути абсолютно е, різною. Ну, трошки докладніше про такі складові, е, складові цієї системи. Ну, от ви бачите е, різноманітні датчики. Датчики можуть виконувати, ну, абсолютно різні функції. Це і датчики температури, і датчики освітлення, і датчики вологості, і датчики вібрації, зокрема акустичні датчики, і датчики звуку, і повороту, і акселерометри, і ультразвукові датчики, тобто все, що завгодно, абсолютно. Абсолютно. Тобто використання датчиків певного класу – це, ну, скажімо так, один, одна із завдань вас, для вас, як майбутніх дослідників. Ви будете обирати певні типи датчиків для того, щоб отримати певну інформацію по стан навколишнього середовища, про той чи інший стан. Відповідно, обробляти цю інформацію будуть мікроконтролери. Ну і е, найпростіший е, тип мікроконтролерів – це, звичайно, Arduino. Ось ви бачите на малюнку Arduino Uno або ж Arduino Nano мікро, е, такий мікрокомп'ютер. Е, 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 мікроконтролери групи Arduino, вони найбільш, скажімо так, прості для роботи з ними. Вони не потребують якихось глибоких знань, лише певні навички програмування, ну, наприклад, на мові C, на мові C чи C плюс плюс. Тобто мова програмування для роботи з Arduino – це C-подібна мова. Більш такі вже вузькоспрямовані, ну, скажімо так, спеціалізовані, вузькоспрямовані, професійні мікроконтролери, які використовуються, зокрема, під час виробництва вже більш складних електронних пристроїв. Це мікроконтролери і ес пі тридцять два, ось ви бачите, і ес пі тридцять два, і ес пі тридцять два з модулем камери, і ем, мікроконтролери ес ті ем вісім і ес ті ем тридцять два вже також виконані в у вигляді відладочних модулів, відладочних платформ, які також зручні Ну, скажімо так, для майбутнього проєктування ваших майбутніх пристроїв чи систем, оскільки мають можливість підключення як телекомунікаційних модулів, таких як Wi-Fi чи Zigbee. Можливо, тут уже є, ось бачите, дисплей, тут ел сі ді-дисплей. Вони, в принципі, також передбачають підключення інших типів дисплеїв, інших плат розширення, шилдів, ну і тому подібне. Тобто це вже такі більш потужні за своєю обчислювальною спроможністю мікроконтролери, які переважають, значно переважають Arduino і можуть використовуватись для ну, розв'язання більш таких, ну, професійних завдань. Відповідно, телекомунікаційні протоколи, які здійснюють передавання інформації від мікроконтролера до відповідних серверів додатків, це можуть бути як проводовий інтерфейс ю ес бі, якщо у нас пристрій, ну, скажімо так, підключається до ноутбука чи комп'ютера. Ми також можемо використовувати такі протоколи, як Wi-Fi, Bluetooth, більш спеціалізовані протоколи Zigbee, Z-Wave. Якщо у нас велика зона покриття, на якому розташовані наші датчики, і наш, з яких потрібно зняти інформацію, то це можуть бути і такі технології, як LoRa, Sigfox, N B I O T і ел ті і. Тобто вибір телекомунікаційних протоколів – це також може бути, ну, предмет вашого дослідження, так само, як і те, які мікроконтролери ви можете використовувати, скажімо так, в тій чи іншій, для вирішення тих чи інших завдань. Середовище програмування Arduino, воно досить інтуїтивне, зрозуміле. Написання коду також не викли-, не повинно викликати суттєвих, ну, скажімо так, ускладнень, оскільки воно базується на мові, на мові програмування C. І саме головне, що ну, в інтернеті існує велика кількість, ну, так званих скетчів, тобто готових, готового коду, програм, написаних під конкретні датчики, під конкретне залізо на, для Arduino. І саме через те вибирають Arduino, ну, зокрема, учні, ну і студенти. Це пов'язано з тим, що от якраз є багато ось таких доступних прикладів з поясненнями, що той чи інший код виконує, і, ну, відповідно, це спрощує розуміння функціонування того чи іншого пристрою електронного.
Якщо ж е, казати про актуальну тематику е, досліджень, пов'язаних з інтернетом речей, з електронікою, з використанням систем збору інформації, звичайно ж, це такі напрямки, як оборонні технології, це, наприклад, медицина, тобто можна отримувати інформацію про, ну, датчики, наприклад, там пульсу, тиску артеріального, і ще на такого ж плану, і створювати систему, яка буде моніторити там стан здоров'я. Це може бути екологія природокористування, наприклад, моніторинг, наприклад, складу там С О, С О два, тобто якихось сторонніх домішок у повітрі, тобто використання датчиків газу і, відповідно, написання програми, яка буде, ну, скажімо так, обробляти дані з цих датчиків, відображати в відповідному вигляді і робити відповідні висновки, рекомендації на основі такої системи збору та обробки даних. Це і авіаракетобудування, наприклад, використання різноманітних датчиків, пов'язаних з підвищенням ефективності роботи, ну, наприклад, дронів, там використання датчиків обертання, обертання, ну, або використовувати ті ж саме такі системи для того, щоб збирати якусь, ну, скажімо так, інформацію про, ну, розвідувальну інформацію, тобто мається на увазі, що можна, крім того, будувати і детектори дронів, і відповідно використовувати системи на базі мікрофонів, знов-таки мікроконтролери і відповідні алгоритми обробки, які будуть інтерпретувати такі дані. Це і енергетика, це і е, е, інформаційні технології, тобто е, ну, досить широкий е, може бути спектр застосування саме ось е, отаких електронних е, систем е, збору даних. Тому, звичайно ж, вироб... ну, дослідження і аналіз таких систем не обмежуються, не обмежуються лише якоюсь схемотехнікою, наприклад, ви побудували електронну схему.
Це, це використання новітніх технологій, це застосування сучасних мікропроцесорних платформ, це використання сучасних композитних матеріалів, наприклад, для датчиків і нанотехнологій, це використання три де-друку вже для реалізації ваших е, задумок, е, і, ну, наприклад, для того, щоб надрукувати е, корпус вашого пристрою, ну і багато-багато іншого, де можна е, застосувати, е, застосувати такі технології. Ну і як приклад я вам наведу приклади проєктів, в яких брали участь студенти і аспіранти, ну, нашої кафедри, ну, зокрема, з використанням ось таких систем збору даних. Ну, от ви бачите тут на слайді систему моніторингу та контролю стану сільськогосподарських угідь на основі технології LoRa. Використовували датчики температури і вологості ґрунту, температури відносно вологості повітря. Інформація передавалась за допомогою технології LoRa на кінцеві пристрої, ось бачите, от, розташований в теплиці. Таких пристроїв могло бути кілька. Ну, відповідно, в будинку розташований шлюз, також LoRa. І оці всі кінцеві пристрої шлюзи, ось вони були розроблені, ось це був предмет якраз дослідження і розробки. Ось вам на малюнку розроблений кінцевий пристрій LoRa з використанням мікроконтролера S T M тридцять два. Ще один приклад – це автоматизований широкосмуговий акустичний вушний ехоспектрометр, який використовується для діагностики слуху, причому як діагностики слуху як немовлят, так і дорослих людей. Він може бути корисним, до речі, і для діагностики, і лікування, ну, і рекомендацій, і формування рекомендацій для лікування військових, які отримали е, е, контузії в результаті бойових дій. Ну, до речі, ви бачите на малюнку тут експериментальний зразок такого пристрою, а на даному етапі вже якраз розроблений портативний пристрій у вигляді невеличкої коробочки на мікроконтролері S T M, також S T M тридцять два, запрограмований і готовий до використання. Ще один приклад – це акустичний термометр. Ось дослідний зразок, це електрична, електрична частина, ось така коробочка, і акустична частина. Це, відповідно, тут є акустичний п'єзодатчик з відповідними акустичними, з акустичною лінзою. Ну, Ось е, такий напрямок е, ваших досліджень може бути, тобто це використання саме, е, ну, я ж кажу, може бути абсолютно різні напрямки, але е, створення електронних е, пристроїв з, на мікроконтролерах. Ось е, такий напрямок. Ну і е, допомагає в цьому, ну, наприклад, нашим студентам і фахівцям факультету електроніки, ось е, такі лабораторії, які е, оснащені сучасним е, обладнанням, яке якраз дозволяє проводити ось такі е, розробки і такі дослідження. Дякую вам за увагу.